Добрий день, сьогодні тридцяте липня. Хотів показати вам, чому так важливо мати капельний полив. Це кавунчики, два рядки. От, капельний полив. Дивіться, в кінці рядків посадив кабачки. Зараз до них дійду. Дивіться, оце кабачки, і туди достає капельний полив. А це кабачок без поливу, а тут опять з поливом і там без поливу. Ну, це така різниця. От. Тут навіть нема чого й додати. Так. Головне, що все це дуже просто. Купити один раз магістраль, трубу. Це тридцять друга пластикова, вона скручується на зиму. Краники остаються, з ними нічого не трапиться. Навіть капельну ленту можна використовувати на другий рік, якщо акуратно змотати. І все. Отак от. Диньки красиві лежать. Кавунчики. Це перець. Дощик був, все як просили. І перчики ті, що підв'яли, зразу піднялися.
У них скільки на кущі. Почервоніють, буду рахувати. Цікаво порівняти з польотом сорт. Тут у мене стовпчики. Ось це починається польот. На вигляд те саме. Там гібрид кантата, а це польот. Це польот, там кантата. Все, всім пока.